Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка. Хочу показати своє замовлення компанії farmasi по другому каталогу. Ось так у нас виглядав каталог, він ще діє до кінця лютого. Дещо я з нього брала, дещо брали клієнти, тому дещо навіть я вже віддала, того що замовляла дівчинка, яка працює тут у нас на пункті видачі, замовляла деякі продукти, і я їй там же ж вже і віддала її замовлення. Покажу, що вона брала, так чисто просто для е, прикладу. Брала вона, замовляла ось таку помадку для брів. В неї десь вона раніше брала, у когось замовляла. Тільки єдине, що в неї був відтіночок Dark Brown. Зараз ці відтіночки трішечки поміняли. Вона замовляла, здається, Soft Brown, ось такий. Для неї він засвітлий, тому цього разу замовила я для неї ось такий Deep Brown. Десь у когось вона, не знаю, в кого вона брала, в когось вона замовляла ось цей. І для неї він виявився засвітлий. Тому серед цих усіх замовила, чи то, чи то Medium Brown вона брала. І він світленький, вона така темненька сама дівчинка. І взяла я для неї ось такий Deep Brown, такий темно-коричневий. Він, думаю, він має бути схожий з тим, що в неї був, з Dark Brown відтіночком, тому вона забрала. Подивилась, ніби, ніби каже, схоже, ніби такий, такий самий. І ще вона брала кремчик для рук. Коли робила я замовлення, його чомусь не було, того крему на складі. Я по своїх запасиках передивилася, в мене був такий кремчик, тому віддала для неї я з наявності, десь вже собі замовлю пізніше. В принципі, таких продуктів в мене. Це був кремчик для рук з календулою. Дуже їй подобається. Ось такий кремчик. Дуже їй подобається, для сухої та чутливої шкіри він підходить, і вона його завжди бере. Якраз, каже, в мене такий закінчується, тому замовила ще один, але не було на складі. Так, я ж взяла, ще покажу, що взяла на замовленні було дві зубні пасти, подруга в мене бере. Підсадила я і її на ці пасти, тому дві пасточки в замовленні вона бере, полюбляю більшу ось цю. І ще три штучки я взяла собі в наявність, запасики. Взяла одненьку з місваком і також дві взяла з алоє гелем. Поки що ціна на них сто сорок дев'ять гривень, у березні вже має бути трішечки підняття цін, тому ще кілька штучок так в запасики взяла. По сто сорок дев'ять, здається, вони були, якщо правильно пам'ятаю. Класні ці пасти, мені дуже подобаються для Ну, найкращі. Для мене вони з найкращі. Більш підходять, і чутливість зубів знімають, і для ясен. Подобаються вони мені, тому беру постійно. Добре, що вернули їх, все ж таки, я рада, що їх хоча б вернули в каталог. Ось вони вже заявлені як повернення в каталог. сто сорок дев'ять гривень, в березневому будуть вже по, здається, по сто шістдесят дев'ять, якщо правильно пам'ятаю. Тому буде підняття цін. Так, помітно, скажімо так, трішечки це підняття так трохи шокувало, ну, по всіх, як то кажуть, продуктах на, ну, так, на двадцять, на тридцять гривень, на дещо навіть і більше. Ну, так, такий скачок помітний, скажімо так. Ще замовила я ось такі вітаміни, взяла одненьку баночку, пропивали в мене діти такі. Тут шістдесят таких желейних квіточок чи медведиків, квіточки там, здається, тринадцять вітамінів і мінералів. І взяла, того що в цьому каталозі вони також на якісь акції, на якісь пропозиції, тому вирішила взяти, нехай будуть, будуть пропивати. Донька мене якось до цього більш так, скажімо, відповідальніше відноситься. Я вже брала такі, вона пропивала, все вона пропиває, ну, так, відповідальніше, як, як син, треба для нього нагадувати. В цьому каталозі вони ось по триста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот, і вирішила взяти. Від чотирьох рочків вони йдуть з полуничним таким смаком, такі желейні, желейні е, вітамінки. Ще брала <clears throat> також одну е, вітамінки, біодобавку цю, дієтична добавка кальцій, магній, колаген. двісті дев'яносто п'ять гривень вона в цьому каталозі, також на акції. Забрала в мене вже її свекруха, думала я проп'ю, але забрала вона, я вже віддала. Також двісті дев'яносто п'ять гривень замість триста шістдесят дев'ять, тому була ціна хороша. Не знаю, буду робити замовлення. Хотілося б, звісно, але буду бачити. Можливо, ще одне замовлення зроблю. Замовлю ще цей кальцій, магній, колаген собі і буду пропивати. Ще взяла на пробу ось такий спрей. Це новиночка, здається, чи цього, чи минулого каталогу. Спрей антиперспірант. Обіцяє захист сорок вісім годин. Не пробувала, стало цікаво, захотілося мені спробувати цю штучку. Якось він в цьому каталозі, здається, також на якійсь акції був представлений. Захотілося мені спробувати. Зараз пошукаю в каталозі його. Це новинка. Не знаю, як буде працювати. Стало цікаво, захотілося спробувати, що ж це за такий чудо-спрей. Спрей антиперспірант.
Це каталог такий двосторонній, не знаю, з якого він боку представлений. Забрала я замовлення ще, мабуть, чи то в п'ятницю, чи то в четвер. Все не мала я можливості відзняти. Так, де у нас цей спрейчик? Ось він іде з дезодорантами. сто дев'яносто дев'ять гривень в цьому каталозі, замість двохсот сорока дев'яти. Тривала дія на сорок вісім годин. Спрей антиперспірант спрямована на зниження підвищеної пітливості, а також на захист від неприємного запаху. Засіб не порушує природної терморегуляції, не залишає плям на речах. Цікаво буде спробувати. Така новинка, здається, в минулому каталозі він виходив. Десь, десь недав, недавня новиночка. Ще взяла два олівчики. сто п'ятдесят дев'ять гривень вони в цьому каталозі. Взяла третій відтіночок, це в нас бронза і Гліц Браун. І четвертий, нуль третій і нуль четвертий. нуль третій. У мене вже такі десь є, вони непогані, ці олівчики, мені подобаються. Це вони вже перевипущені. У мене ще в старому зараз форматі олівчику використання, якийсь такий схожий відтіночок. Коричневий, я його трішечки зламала. Він трохи так під, як то, ніби як підтанув. Ось такий темно-коричневий відтіночок. Подобаються мені ці олівчики, вони дуже-дуже гарно, легко фарбують. Вони такі аж масляні такі. Ось такий темно-коричневий відтіночок. Гарно наносяться. Це відтіночок бронзовий. І ще один нуль четвертий Glitz Brown. Подобаються мені олівчики від farmasi, також вони непогані. І тут нуль тридцять п'ять грам, гарний об'єм. Цей трішечки такий світліший має бути. Хоча по відтінку коричневенький такий також. Той просто е, такий бронзовий, а цей чисто коричневий. Гарні олівчики, гарно фарбують, наносяться легко. Подобаються мені більш механічні, не люблю дерев'яні, не люблю їх точити. Не подобається мені їх підточувати. Багато продукту лишається в, в точилці і не подобається мені такий формат олівців, тому беру завжди механічні.
Зараз знайду в каталозі їх. Там були ще різні такі зелененькі. І зелененькі, і фіолетові. Ось вони в каталозі по сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий брала я, здається, фіолетовий. Це бронзовий. Ну, він такий тут в каталозі, як більш як зеленуватий, якийсь такий, як, як хакі, якийсь такий тут відтінок він по каталогу. А вживу він коричневий. Ось такі олівчики. І за замовлення на сорок балів можна було обрати продукт з переліку. Я замовила собі ось таку е, сироватку з лінійки Resurface. сто вісімдесят, здається, гривень була її ціна. В каталозі вона йде дорожча. Вирішила взяти я її, того що в мене в проект я взяла Project Pan на цей рік, взяла продукти з цієї серії, і це буде таке доповнення, буду користуватись так комплексом, як то кажуть. Хочу. У мене там є крем під очі, крем для е, нічний, і ще взяла цю сироваточку. Де це воно? Так, зараз, зараз покажу. Вона йде заявлена як антивікова. Так, йде вона з ретинолом. Ось так вона представлена в каталозі. Це, я так розумію, ось ця сироваточка. Відновлювальна сироватка для обличчя з ретинолом. Resurface тридцять мілілітрів, вісімсот тридцять дев'ять гривень ціна по каталогу. Досить було вигідно брати. Є в мене ось такий розгладжуючий крем для області навколо очей і є це денний, а в мене, здається, нічний. Ось такий у мене кремчик. Можливо, ще десь по, потім по якихось акціях ще доберу і гель для вмивання очищувальний, і буде в мене така лінієчка в комплексі працювати. Буду пробувати. Заявлена як антивікова для будь-якого типу шкіри. Ще не пробувала, оце взяла на цей рік в проект, ще їх не відкривала, того що добиваю ті кремчики, які відкриті, але планую десь найближчим часом брати в користування. Також прийшов мені ось цей новенький каталожик на обкладинці Ірина Білик. Презентує нові ароматики, будуть виходити. Дівчатка вже бачила в січневих замовленнях, брали, пробували, тестували. Я не брала, якось я не ризикнула ось так без затесту брати. Не знаю, буду бачити. Ну, такі тут ціни, як то кажуть, підскочили, трішечки не дуже це тішить, але ну, будемо бачити. Можливо, буде компанія пропонувати якісь гарні пропозиції, скидочки, завжди є якісь додаткові ще також для представників, тому, я думаю, будемо десь по якихось пропозиціях все рівно замовляти По якихось акціях можна, в принципі, брати. Продукція мені подобається. Беру вже доволі таки з якогось дев'ятнадцятого року я зареєструвалась, тому користуємося сім'єю і продукти непогані. Таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве, трішечки вже роздала. Всім дякую за увагу і бажаю тихого мирного дня і до зустрічі на моєму каналі.